Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами на огляді модель тактичної захисної маски. Е, маска доступна в трьох кольорах: чорний, олива та койот. Ось так виглядає олива. Йде на, з еластичним ремінцем. Ось такий чохол дозволяє зручно транспортувати цю маску навіть на шоломі. До речі, слід сказати, що цю маску можна використовувати з шоломами, тепловізорами, біноклями та з іншою оптикою, тобто вона абсолютно універсальна і можете її використовувати будь-з чим. Ось так він надягається, і щоб кожного разу не знімати маску, ви просто надягаєте цей чохол і залишаєте її на шоломі. Також ця маска дає додатковий захист лінз від дрібних пошкоджень. Ну і ось так вона виглядає. Це колір олива, з вами дивилися. Зараз я її достану для наглядності. Ось олива, є ще чорна, вона ось так виглядає. І койот. Що йде в комплектації до кожної маски? По-перше, це маска з лінзою темною. По замовчуванню стоїть ось така темна захисна лінза у нас. Потім йде дві додаткові полікарбонатні лінзи. Слід зазначити, що однією з найбільших переваг цієї маски є те, що тут лінзи товщиною три міліметри. Тобто от ось ви можете подивитися, які вони товсті. Лінзи виготовлені з полікарбонату, вони не дубові, вони пластичні, тобто вони будуть захищати ваші очі. Також у комплекті у нас йде ось такий мішечок для транспортування. Ось так він виглядає. На липучці ось такий. Також він ось тут відкривається. Ну, тобто такий зручний собі мішечок, можна його навіть почепити на рюкзак за рахунок того, що він ось тут знизу е, відкривається. Ну і ось так він виглядає. Що можна сказати про маску? Ця маска – це ідеальне рішення для захисту очей, для військових, для поліцейських, для мисливців та для будь-яких інших людей, які займаються тактичною діяльністю. Маска виготовлена з високоякісних матеріалів, полікарбонат, лінзи три міліметри.
що забезпечує її надійність та довговічність. Лінзи у нас, як я вже і казала, товщиною три міліметри, вони забезпечують максимальний захист ваших очей від світла, від ударів, від дрібних уламків, від вітру, піску, ну і взагалі від будь-чого. Отже, як я вже й казала, у комплекті у нас йдуть три лінзи. Що можна сказати про кольори? Тобто, жовта лінза у нас призначена для захисту очей від яскравого сонця та світла. Я взяла прозору, ось у нас ось так виглядає у нас жовта. Ось так можете подивитися. Вона також захищає від блисків на воді, снігу та на інших поверхнях. Прозора лінза, вона підходить для використання в темних кімнатах або приміщеннях та в умовах недостатнього освітлення. А чорна лінза захищає ваші очі від сильного світла та блокує е, ультрачервоні промені, що, що шкодять взагалі зору. Завдяки змінним лінзам в комплекті ви зможете легко її, ну, їх змінювати. Взагалі я вам далі покажу, як змінюються лінзи. Ви можете їх сміливо змінювати в залежності від ситуації та ваших потреб. Що можна сказати про саму маску, про кольори? Маска доступна в трьох кольорах. Як вже було вище зазначено, це олива, койот та чорна. Койот, вона підходить взагалі для будь-якої місцевості. Якщо у вас немає там якихось побажань по маскуванню, ви можете сміливо обирати колір койот. Олива, вона підходить для використання в лісових смугах. Тобто от влітку, навесні військові починають брати активно колір олива, бо вона має маскувальні властивості. А чорний колір дозволяє захистити очі в темних приміщеннях та під час нічних операцій. За рахунок того, що вона чорна, її взагалі не видно. Зараз я вам покажу, як змінюється лінза. Лінза тут е, змінюється дуже швидко, бо це тактична маска. Е, і тут зроблено все для того, щоб робили швидко, мінімум зусиль та максимум користі. Отже, як змінюється наша маска? Маска наша пластична, можете побачити. От я її згибаю. Вона не дубова. Дуже багато клієнтів переживають на рахунок того, що вона там неякісна, пластикова, буде давити на обличчя. Ні. Вона розроблена спеціально так, щоб надійно облягати ваше обличчя та не створювати дискомфорту під час носіння. Ось так виглядає зовнішня сторона. Ця маска має е, напилення антитуманне та проти пошкоджень е, там, подряпинок дрібних та великих. Також вони зсередині, зсередини не запотівають за рахунок ось такої системи вентиляції. Е, як змінюються лінзи? Е, дуже просто, просто розкриваєте верхній корпус і з боків витягаєте лінзу. Вона в нас надійно стоїть. Ось так витягнули. І давайте з вами попробуємо прозору вставити. Через низ вставляєте прозору лінзу. Тут є пази. Навіть на лінзі видно, видно, що ось такі пазики, і нам необхідно попасти в них. Тобто основна е, е, проблема в перші рази заміни лінзи може стати е, тим, що от, е, вам незручно попадати у ці пази. Ви не хвилюйтеся, е, ви на, ну, приловчитесь і зможете попадати та самотужки за обмежений час надягати. І далі попадаємо в інші пази і фіксуємо нашу маску. Вона змінюється легко, вона змінюється швидко, тому це маска тактична. Ось головне, щоб по боках воно попало в пазики. І все. Потім просто зрозуміли, що всюди попали, притискаєте, щоб воно зафіксувалося. Тут зараз посередині воно має стати. Все зафіксували, вона сіла, і ось так вона виглядає вже з замінними лінзами. Е, які підсумки ми можемо підвести? По-перше, завдяки змінним лінзам в комплекті ви можете швидко їх змінювати в залежності від вашої ситуації і потреб. Тобто це робить маску універсальною для будь-якого часу доби, для будь-яких завдань, місцевості, де ви знаходитесь. Чохол в комплектації забезпечує зберігання лінз та маски в цілості та сохранності, тобто, не дивлячись на те, що тут є ось такий захисний чохол е, пришитий на саму маску, у нас є ще додатковий чохол для захисту. Е, взагалі, тактична маска – це надійний та універсальний інструмент, який забезпечує найвищий захист очей в будь-яких умовах.
Її можна застосовувати для виконання будь-яких завдань, пов'язаних з військовою діяльністю, мисливством, поліцейською діяльністю та багато іншими видами діяльності, де важливий захист очей та комфортне використання. З такою маскою ви завжди будете впевнені в своїй безпеці та зможете зосередитись на виконанні поставлених завдань. Ця маска створена для того, щоб полегшити ваше життя. Можете сміливо її замовляти. До кожної маски йде корпус, дві змінні лінзи та чохол. Не залежачи від кольору, який ви обрали, це стандартна комплектація.